Друзі, вітаю вас на Times of Ukraine. Мене звати Дарина Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується начальник Харківської обласної військової адміністрації пан Олег Синєгубов. Пане Олегу, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація в регіоні? Що відбувається?
Поблизу міста Харкова вночі ворог атакував нафтопереробне підприємство дванадцятьма шахедами. Частина з них була збита. Коли почалася Курська операція, звичайно, вона на себе відтягнула всі ці, скажімо так, намагання ворога. Тобто, звичайно, що інтенсивність атак ворога значно зменшилась. Чітко розуміємо, що ворог накопичив там сили по півночі нашої території. Я скажу так, ми маємо бути готовими, що частину з них ворог скерує нам на північ, в тому числі, можливо, і на Куп'янський напрямок, а можливо, і на Ізюмський. Ми чітко розуміємо, що він не позбавився ідей, скажімо так, захоплення наших безпосередньо територій. Ось, і, звичайно, що він, скоріш, скоріш за все, буде застосовувати додаткові сили на противагу позиціям наших військових.
Угу. Не виключайте той момент, що росіяни можуть знову піти в наступ саме на Харківській області?
Ми маємо бути до цього безпосередньо готовими і, звичайно, розраховувати на найгірший сценарій.
Угу. Добре, тоді зустрічне запитання, чи готовий регіон давати відсіч окупантам?
Давайте так, ну це питання до військових без, безпосередньо. Да? Ми все, що ті завдання, які стояли перед обласною військовою адміністрацією щодо, наприклад, зведення фортифікації навесні цього року, ми виконали на сто відсотків. Щодо міста Харкова, тут у нас перебуває мільйон двісті, мільйон триста тисяч населення. У нас зруйнованих, скажімо так, більше вісімдесяти тисяч об'єктів. Ворог зруйнував рівно половину наших всіх закладів освіти, шкіл. Всі двадцять три вищі навчальні заклади, які перебувають в місті Харкові, розташовані, да, всі вони пошкоджені в тому чи іншому вигляді, тобто не залишилося жодного неушкодженого. вісім тисяч багатоквартирних будинків ворог зруйнував та пошкодив. Тому деякі населені пункти фактично тобто стерті повністю з лиця землі, да, тут їх вже не існує. Це Ізюмський напрямок, це Куп'янський напрямок, це північ нашої території. Вовчанськ зруйнований майже повністю. Ворог на сьогоднішній час вбив дев'яносто вісім наших дітей, наймолодшому з яких було лише три місяці.